Ми сьогодні говоримо ні про косметичні зміни, ні про підфарбування фасаду міністерства, а про системні структурні реформи правоохоронних органів і сектору безпеки країни в цілому. Це дуже важливо, дуже принципово. Ми не можемо повторювати негативний досвід недорозвинутих авторитарних деяких країн, де просто міліцію перейменували на поліцію і на цьому реформування завершилось. Це не наш шлях. Справа не назві, хоча і назви, ви чули, будуть змінюватися. Але головне – це збалансований підхід до всього сектору безпеки України. І я погоджуюсь з паном Захаровим, що ми не можемо сьогодні говорити виключно про окреме реформування Міністерства внутрішніх справ. Тому що тоді реформа завершиться не починаючись. Ми повинні говорити про комплексне реформування всього сектору безпеки, всіх правоохоронних органів. І дуже важливо, що на цьому шляху декілька днів тому я підписав закон про прокуратуру, новий закон про прокуратуру, який дуже важко приймався в Верховній Раді і надіслав його на підпис президенту. Прокуратура, ви знаєте, позбавляється загального нагляду, вона позбавляється слідчих функцій. Тобто у нас змінюється весь сектор безпеки. Всі правоохоронні органи будуть змінюватись, і цей шлях ми повинні пройти організовано і достатньо швидко. Це дуже важливо. Те, що Міністерство внутрішніх справ тут починає задавати темп. Ви знаєте, що повинно з'явитись у нас декілька нових органів, дуже важливих, з дуже відповідальними функціями. Зокрема, прийнятий закон про антикорупційне бюро. Повинен бути прийнятий і зараз розробляється закон про Національне бюро розслідувань, тобто або слідчий комітет, назва ще навіть не визначена, який повинен взяти на себе функції слідства. І тут дуже важливо, щоб відбувався збалансований підхід до тих завдань, які повинні виконувати всі наші правоохоронні органи: Міністерство внутрішніх справ, прокуратура, Служба безпеки України тощо. На цьому шляху, шановні колеги, нам принципово важливо, особливо як це говорю як голова Верховної Ради, щоб ми дуже відповідально підійшли до того, щоб тези, озвучені в доповіді про реформи, лягли в конкретні законодавчі акти. Дуже професійно підготовлені. І я знаю, що якраз вже перші зміни до законодавства підготовлені Міністерством внутрішніх справ і вже найближчим часом, так, Арсен Іванович, будуть розглядатись на Кабінеті міністрів. Буквально через годину ми починаємо вже засилати пакет законодавчих змін. Це зміни і до закону про міліцію, і про структуру Міністерства внутрішніх справ тощо. Це серйозні питання.
Безумовно, приймати ці закони вже буде нова Верховна Рада. Я сподіваюся, більшість буде в цій Верховній Раді демократична, патріотична, яка з розумінням буде ставитись до відповідальності перед українським народом щодо проведення непопулістських реформ. На цьому шляху, шановні друзі, я думаю, що ми будемо йти разом, будемо координувати наші зусилля і всіляко допомагати Міністерству внутрішніх справ. Я дуже хочу сподіватися, що команда Міністерства внутрішніх справ, яка розпочала ці реформи, їх і завершить. Удачі вам!